Мій позивний Борода, я заступник начальника штабу третього армійського корпусу з функції маневр.
Мій позивний Левко. Я боєць третьої штурмової бригади.
Мой позывной Ива. В данный момент я являюсь бойцом третьей окремой штурмовой бригады.
Я приїхав на Майдан десь числа двадцять п'ятого листопада. Було мені тоді вісімнадцять років. Займався до того спортом, мало що мене цікавило, а на Майдані було весело. Там можна було на той момент в чомусь взяти участь цікавому.
Я двадцать восьмого приехал, э, поездом, э, с Москвы в Киев двадцать восьмого числа. Приехал как раз на Майдан, потому что я слышал, э, что происходит в Киеве, мне было интересно. И вообще, э, даже будучи находясь в России, я участвовал в разных протестах. Вот, и мне это было интересно, потому что уже тогда я понимал, что режим, который существует в России, он, скажем так, опасен не только для России, но и для других стран, которые находятся рядом.
Ми приїхали, коли всіх збирали, е, мали захоплювати, здається, адміністрацію президента.
Я не совсем понимал, что происходит, я понимал, что они хотят его захватить, но мне нравился сам движ, мне нравилось, типа, э, этот дух, э, свободы, и, ну, после России ты можешь увидеть, что сопротивление возможно, и оно, в принципе, ну, реально и что-то имеет.
Я тоді жив е, в Криму, і е, вся ця історія, е, ну от Майдан до першого грудня, е, він був для мене чим, чимось чуждим, тому що, ну, ідеї е, вступу в Євросоюз мене ніяк не прельщали, насправді, ну і зараз. Ось. А, тож ми поїхали більш подивитися. І якраз першого грудня оказались е, в Києві.
Ми розуміли, що хто при владі, в принципі, навіяно було медіа і всіма решта там, так в колі, скажімо так, в колі спілкування, що, ну, неправильно, Януковича ніхто не любив.
Безумовно, всі, хто робив провокації, от сьогодні каже опозиція, що було дуже багато провокаторів. Їх треба всіх уникати.
Как показывали это по, ну, российскому Т В, это было совсем по-другому. Там оно такое нейтрально неприязненное было. То есть они, с одной стороны, говорили, что вот там, типа, э, киевские власти, там, типа, там, произвол полицейский, вся фигня. Но с другой стороны, вот они бунтуют, поступают плохо, короче, типа, про, про, правопорушения и так далее и тому подобное.
Я попав на Банкову першого грудня, а, там зустрів декілька мої- моїх друзів, е, на той момент з Патріоту України. Е, Зустрів деякі, познайомився з людьми, які потім стали, в частності, основою як і Азову, так і третьої штурмової бригади. Ну і все, далі пішов пацанячий двіж. Саме там, першого грудня, я в хлопцях, в, тобто я ж говорю, я туди приїхав не з якоюсь компанією, ми вдвоєм приїхали чисто подивитись. І саме там о, на- набули, що це можливо. Розуміння, що це можливо, і що у нас є дуже багато Однодумців, е, і так і включились в цю історію.
первого грудня, когда я был на Майдане, там колонна пошла сначала. И я просто <laughs> вписался в нее и шел с ней вместе. Вот. И я помню, что впереди ехал джип, по-моему, там с колонками играл. Я не помню, какие песни были, но они были на украинском. Я-то еще не все слова понимал, сейчас уже гораздо лучше. Но я прям шел нормально, <laughs> типа такой москалик затесался, короче. Я прошелся, да, мы дошли до конца. И в какой-то момент я перестал следить, что происходит. И я уже, типа, включился, когда вот э, там подъехали какие-то автобусы, короче. Э, и, ну, появились, типа, много молодых людей, типа, начались потасовки, кидание этих э, брусчатки. Вот. И когда уже вот трактор подъехал, я хотел туда подойти, но <laughs> не получалось, потому что, типа, ну, летело и туда, и обратно. Там были, типа, молодые парни, ну, там, там смешно, смешно было, как молодые, так и взрослые какие-то. А потом вот за ними уже стояли беркута. Вот. И я не помню, выхватывали они кого-то, проходили. По-моему, типа, нет. По-моему, там просто сцепка жесткая была. И типы стояли, ну, тоже долго, типа, до последнего терпели все то, что в них летело. А беркута были сзади. Они потом, типа, сцепка раскрылась, и они вышли из сцепки и побежали уже тогда, типа, хватали.
Били людей, ну, там, типа, дітей, слаб- сл- слабих людей на Майдані Беркута вночі, як якраз же ж цю ніч. Вот. е, А динаміки вийшли е, в повному складі. Ну, як ми могли залишитись в стороні? Ну, типа, це наш двіж, це люди, з якими ми ходили на футбол, їздили до них в гості, десь там дрались в якісь, е, ну, в, по- в, в, в нормальних ситуаціях. Типу, ну, ми не могли остатися осторонь, а, ж- а вже на, там о, зрозуміли, що це для нас це не політична історія. Е, Для нас це історія виживання, для нас це історія от саме м, е, ну, визвольні змагання. І таких, як ми, багато. Це не то, що там я десь там накрутив кіна, да? А я бачив людей справа, зліва, і це була велика кількість людей.
Провокація — це більше про авантюризм, більше про якусь пригоду. А от переливається це в час момент е, ну, в таку складову, коли ти щось спровокував, а далі тобі треба тягнути лямку, і вже це впливає на твою гідність. От коли тобі ти там не можеш здати назад, і тобі треба тягнути свою точку зору до кінця. Да, вони називали нас провокаторами, пробували зловити і мусорам віддати. Вони вічно, це коли ти йдеш в балаклаві по Майдану, вони кажуть: "О, провокатор, провокатор". Ну, до речі, з цього моменту я так собі от, е, в мене стало в голові заклалося, що на провокації треба взагалі вестися. Коли тебе хтось провокує, тобі кажуть, тебе провокують, не ведися на це, тебе провокують. То на провокацію треба вестися так, щоб більше тебе ніхто не вздумав провокувати.
Тебя назовут провокатором, потому что, ну, люди, которые более малодушны и которые готовы, типа, поступиться своими принципами, или, может быть, их принципы как раз и отражают их малодушие, они назовут тебя таким словом плохим — провокатор. А я считаю, что это как, типа, признание твоих э, заслуг и признание твоих действий. То есть провокатор — это значит, ты молодец.
Більшість, з ким я познайомився на Майдані, е, більшість цих людей воювали, багато з них загинули, віддали своє життя за цю країну. Причому, ну, віддавали чесно. Це справжні люди з великою мотивацією воювати за цю країну. Е, В основному це є така пісня в Тартака «Танцюйте, покидьки, це ваше свято». От е, це були на той момент такі покидьки, які футбольні хулігани, е, діти, скажімо так, які не дуже холерики, які себе максимально, ну, погано поводили, встрявали в різні неприємності. Але, ну, з, з такими людьми було приємно знаходитися, і це ті люди, яким, скажімо так, можна довіритися в цьому житті.
А я помню, кричал там, типа, да надо, типа, там вперед пробиваться. Мне говорили: нет, там, типа, ты просто там купленный. Я такой думаю, блядь, ну, я лучше помолчу, <laughs> потому что мой а, ак ак акающий голос и вот это все сейчас скажут, что реально, типа, с Москвы приехал провокации устраивать. Парни, которые были э, рядом, ну, то есть футбольники и прочие, их прямо дергивали там, типа, тетеньки, мужики какие-то, походу, с какой-то, ну, какие-то там часть самообороны Майдана, которые были ангажированы с какими-то политсилами. Там, может, Юля, может, типа, там, я не помню, как там, по номерам сотни уже не помню. Вот, э, они такие, такие, да, типа, ну, вы чё там, типа, все, отходим, ничего не делайте. Я думаю, на самом деле, что основная причина, почему не удалось пробиться тогда, это именно потому, что, э, ну, бойцов, типа, молодых и националистов не поддержали тогда, типа, и вот это вот вся вот это э, слитие протеста.
Для сучасних європейських цінностей а, подобний протест, він незрозумілий. Це по-перше. По-друге, на мою особисту думку, все ж таки е, м, нам намагались е, цим Майданом нав'язати трошки інше. Ро- Росія хотіла нав'язати нам е, білоруський сценарій, так, там, е, можливо, якісь западні партнери чи хтось там е, внутрі страни хотів нав'язати нам якийсь е, путч, ну, щоб відіграти свою роль а, з- для себе, а не для якихось. А те, що, во що воно б е, в итоге стало, це в, саме в еволюцію, да, як було модно говорити, в той самий реальний протест, м, дійсний, ідеологічний. Це зробили люди, які не захотіли е, як, працювати по якійсь записній книжці одної чи іншої ст- чи другої сторони. Ось. Тому саме ці люди назвали нас провокаторами. С одной стороны, нас назвали провокаторами, потому что на бедных мальчиков, беззащитных беркутят кидались э, с, там, с палками, с камнями е, на початку, да, а з іншої сторони, тому що а, вони хотіли там, я не знаю, грошей, більше влади, більше там, як, е, там, удільних княжеств собі отримати з, за свій бунт. Але м, ми с- саме, ну, то, м- молодь, саме, да, і дорослі люди, ну, типа, саме той народ, який е, пішов за ідею, а не за когось конкретно, де, там, то отримали такий навіс.
Знаєш, ми цього на якось, якось так дивно сприймали, е, напевно, не зовсім усвідомлюючи. Це як в першому бою, ти е, не зовсім усвідомлюєш, що може статися, і тоді людина себе, ну, проявляє по одному, потім трошки по-іншому.
В Криму, о, коли почався Майдан, вже от якраз після першого грудня, вони дуже швидко закрили а, кордони. Тобто з Криму неможливо було виїхати без дозволу о, чоловікам, бо там з якихось там з п'ятнадцяти та, по-моєму, до шістдесяти років а, без дозволу. Але ході, ходили поїзда з тітушками кожен день. Ми сідали в ці поїзда, записували в тітушки, приїжджали і на Арсенальний спригивали на, на Майдан. О, Паралельно з цим ми знали, де, де вони стоять, коли вони їдуть, скільки їх їде. Ну і там з сотнями Майдану це опрацьовували.
Националисты, по сути, и были движущей силой. Но я, я не уверен, что без, без националистов что-то получилось, потому что они, э, во-первых, были молодые все и боевые, и это были типа спортики, и футбольные фанаты, все были заряжены.
Ніхто собі уявити не міг того, в що це пере- перетвориться.
Я думаю, що в той момент, коли е, і одна і інша сторона зрозуміли, що все пішло не по їх сценарію, десь е, дуже розумні люди почали думати, що з цим робити. Перше, звісно, що у них стрельнуло, це забрати Крим, тому що там, коли там притул, там конфлікт з Тузлою, в них не вийшло. Потім там ще було пару там історій, не вийшло, а тут прям от воно падає в руки. Про що свідчить там і е, довготривала підготовка, і то, як е, вже готували людей, які возили там тітушок на Майдан з Криму, о, і багато іншого. Ну, на мою особисту думку, от е, тоді розпочалась е, підготовка до конкретної війни.
Про щось можна поговорити, а десь треба діяти. І якщо ти е, тільки розмовляєш про те, що ти хочеш, але не дієш, то ти получаєшся терпіла. А якщо ти придумав, спланував і щось для цього робиш, то це вже е, якось гідно.
Не виходить, не виходить в них з України, тому що в Україні е, досі є люди, які все роблять ідейно. Їх неможливо купити, їх неможливо запугати, їх неможливо там е, лібералізувати, грубо говоря. Тобто є велика кількість там от, е, людей, які вони законопослухняні громадяни, але вбивати ворога, от прямо зараз візьму ружьо і пойду. І от вони кожен раз в це е, втюхивались. Тобто в чотирнадцятому році підйом е, добровольчого, добровольчого руху, просто гігант, огромна кількість людей. В двадцять другому році, коли казалось би, що все повністю деморалізований добровольчий рух, повністю все це нівельовано і владою, і нашою, плюс различними ПСО, і, і таке інше, але який, який підйом, да, двадцять другого року.
То, что люди тогда не сдались, хотя они могли, по сути, типа отступить, там, разбежаться, дало нам, ну, мы победили тогда.
Украинцы победили. И, в принципе, ну, вот я надеюсь, что и в этот раз тоже так будет. Несмотря на то, что вот сейчас мы опять сжимаемся, как вот то кольцо Майдана, когда оно сжималось, типа, и осталось, по сути, Стелла, и там даже уже Стеллу, и уже там штурмы, и уже казалось, что все, потом вдруг, оп, наступило утро, и оказалось, что Янок сбежал, и мы победили.